Не було приладів нічного бачення.
Ага.
Тобто вночі треба було по десь зірочка, якщо вона є, а пізньою осінню і взимку, ну, такі темні ночі.
По зіркам? Мгм.
За 9 місяців бойових у мене в взводі ніхто не загинув. А поранення от у мене вийшло саме важке.
Мгм.
Осколок, ну, здоровенний, десь як на треть спічного коробка, залетів зверху вниз. В кармані була запальничка в сталевій такій опльоточці. Отрикошетила ці запальнички.
Вітаю вас. Сьогодні у нас в гостях людина, чий шлях – це втілення сили духу та незламності. Костянтин Чорний, старший лейтенант, колишній командир окремого гранатометного взводу, який пройшов горнило найгарячіших боїв, зокрема із вагнерівцями. До повномасштабного вторгнення він був успішним підприємцем, інженером-конструктором за освітою, а нині активний учасник ветеранського руху та волонтерської програми. Він отримав важке поранення, має інвалідність внаслідок війни, але попри це продовжує активно допомагати побратимам, пропонуючи свій досвід і знання. Вітаю вас, Костянтине.
Доброго дня.
Отже, ви інженер-механік за освітою, людина з вищою освітою, з певним життєвим досвідом.
Так.
І в 57 років ви стали командиром гранатометного взводу. Що спонукало вас взяти до рук зброю у 22-му році? Як ваш довоєнний досвід, можливо, допомагав керувати людьми на фронті?
Ну, все моє попереднє життя, воно привело до того, що я розумів, що треба боронити вітчизну. Хоча, скажімо так, з початком воєнних дій, не дуже дивлячись на возраст, перша поїздка в ТЦК, ну, взяли просто телефон, то есть в такому віці, якби, тим більше не кадровий військовий, не дуже, ну, якби да.
Попиту не мали дуже там.
От. Ну, потім в квітні місяці перезвонили, ну, я зразу зібрався, через день вже поїхав в військову частину. От. Ну, що сказати, взяв,
Ну, ви навчання пройшли, а потім вас поставили командиром?
ну, да, звичайно, вже на, скажімо так, як по мені, мене за всі роки, не дивлячись на те, що ходив і в ТЦК, ну, були грузові машини, переоформляв.
Угу.
Відношення до армії було таке, ну, щоб зрозуміло, в мене не було присяги України. Ну, просто ніхто нікому не треба було, і от такі ті діла.
Угу.
І таких людей багато було у 22-му році, тому, ну, звичайно, треба було там адаптація. От вже на той період в квітні було прийнято, що днів 30 треба, щоб, ну, людині якусь базову підготовку.
Хоча я служив срочну службу, ну це ще було при Андропові в 83-му, 85-му році. От, ну, то есть, якби.
А та спеціальність, яку ви отримали там, і те, чим ви займалися, однакова, бралась до уваги?
Нет, не, если срочну службу, це солдатам, сержантам, я в зв'язку був, ну, кодировщик, та, зв'язківець.
Угу. Зв'язківець.
От. В інституті військова кафедра – це артилерія, ствольна артилерія, вчили нас на командира взводу вогневого управління артилерії.
Угу. Ага. Ну, майже вийшло так.
Да. Ну, да, а те, що куди, ну, якби попав на посаду, ну, це, звісно, скажімо так, є недоліки, ну, на той період, надію, що зараз краще трошки, що, звичайно, командир окремого гранатометного взводу – це трошки не по профілю артилерії, тому що тут піхота – це посада, ну, так скажемо, молодої людини, да, то що фізично, ну, звісно, це ж постійно, ну, просто надінь ті бронежилети, каски, рації, і, якби, це не штурмова піхота у нас, як зазвичай у нас, ну, гранатометчики десь 500 метрів, 800 ззаді піхоти прикривають.
Угу. Там активність потрібна. Угу. Угу.
Це називають кулеметні, гранатометні взвода, взвода вогневої підтримки.
Угу.
Ну, сміялися, що це як маленька пушка. Ну, звичайно, це дуже допомогло, що і на кафедрі я вивчав, я ж розуміюся в балістиці. От, ну, добре знаю картографію, тобто, якби орієнтуватися, коли воно, ну, там все перебито, вночі, на той час ще не було
Угу. GPS, Старлінки.
ні, ну, GPS взагалі глуше, там Старлінки, ну, майже недоступні, тільки в батальйоні було, не було приладів нічного бачення.
Угу. Угу. Ага.
Тобто вночі треба було по десь зірочка, якщо вона є, а пізньою осінню і взимку, ну, такі темні ночі, що не бачиш за пів метра, що перед тобою.
По зіркам? Угу.
То, звичайно, те, що розумівся добре там в географії, то, ну, допомагало, щоб вести туди, куди треба, десь там не заблудитися.
Угу. Слухались хлопці, поставили командири,
Слухалися хлопці, да. Ну, скажімо так, мені було, звичайно, легше. Ну, по-перше, що вік все-таки поважали, да.
поважали.
Ну, в армії навіть якщо солдати, і там за 50, це, ну, вже зазвичай повага є, да.
Як батько тут.
Ну, а потім вже воно ж в таких маленьких колективах, воно ж зразу проявляється, наскільки ти за своїх солдат переживаєш, і що ти можеш, і як ти воюєш, і як ти в биту.
Угу.
Ну, тобто, починаючи від умов побуту, де там приходилося ж, навіть якщо це не на бойових, а десь ближній тил, то це зазвичай або в посадках, або в якихось руїнах виживати.
Угу.
Ну, там треба було проявляти сноровку велику, щоб... Ну, і солдати зацінили, ну, доволі швидко.
Ну, ви говорили, що іноді навіть їжі не вистачало, особливо на початку.
Це вже більше, ну, на початку так було, що з їжею сухпай привозили, а, ну, такої здорової їжі, звісно, не хватало.
Угу.
У 22-му році там, да, ще волонтерські всякі там тушонка або щось, то це як великий праздник був у нас.
Угу. Як смаколики, так?
Да, от таке було.
Якісь? Угу.
От. Ну, вже десь на осінь, ну, Херсонщину, виходить, що військові дії я почав фактично десь з серпня місяця. От.
Це доки 30 днів навчання.
Тобто, да, поки навчання, потім, ну, по офіцерам довго чекаєш, це ж наказ Києва на затвердження.
Угу.
Посаду я приймав, приїхав аж 8 липня. От. Ну, якби поки купа бумаг, це з такого, що, ну, якби осталося не дуже з нашої армії, я, звісно, думав трошки, це страшне, да, окремий взвод, два артилерійські ящика бумаг, журналу і прочого.
Бюрократія трішки є, да. Угу.
Ну,
Ну, ви на складних напрямках воювали. От на Херсонщині були, знаю, що з вагнерівцями доводилось тримати бій.
да, ну, вагнерівці це стикнулися, вже Херсонщину закінчили, ми переїхали, були спочатку Озарянівка, це Донецька вже область, там проводили, ну, і штурмові дії, і захист.
Угу.
Потім саме більше, що стикнулися, це бої за Соледар. Ми попали вже в саме горнило, це якраз десь початок грудня, і нас от перекинули спочатку на Красній Горі, це є така висотка між Бахмутом і Соледаром. От, а потім завдання наш батальйон тримав, ну, правий фланг, починаючи з південно-східної окраїни Соледара, це Бахмутське, там є такий пригород. Ну і далі вдоль железної дороги майже 2 місяці, оце в Соледарі безперервні, тобто не виходили, от як зайшли, і вийшли вже аж десь 25 січня.
Угу. Угу. А як там вам вдалося так довго триматися? Це ж там і їжа, і речі, і всі ці шляхи, та й, власне, бойові дії.
Ну, да, дуже було із-за того, що трохи незвично, що вагнери, вони як сказати, як прусаки. Тобто психологічно було непросто там і солдатам, то що їх направляли невеликими групами, по 5 чоловік, по троє, по 10.
Угу.
Ну, це так називаємо м'ясо, яке зараз звучать. Як таке відкриваєш по ним вогонь, ззаді хтось є, хто наблюдає, де ти, звідкиля стріляєш.
А звідки йде вогонь?
І тут же починається, ну, серйозні обстріли вже там і мінометка, і кулемети, і СПГ, ну, в общем, все, що є.
Угу. Це вони, щоб виманити, посилали людей, щоб розкрити вас.
Да, що от одна із причин, ну, я так бачу, що, допустим, Соледар залишали, то, що дуже багато людей, ну, якби не розумілися, як бути в такій ситуації. Вона рішалася, ну, воно швидко життя підказало, коли йдуть, ну, штучно, так скажемо, бачиш на напрямку солдат.
Угу.
Головне, щоб паніки не було. От у нас, <coughs> не дивлячись на, ну, дуже такі серйозні обставини, мені саме приємно, що за 9 місяців бойових у мене в взводі ніхто не загинув. А поранення от у мене вийшло саме важке.
Угу.
Нас з хлопцями, коли, допустим, там Бахмутська, Соледар, робили так, що чіпляли ж, не було ж спецзброї в гранатометному взводі, сапери по штату не положено. І ми чіпляли, робили хлопці тут умільці на автомати глушителі.
Угу.
І коли йдуть, то весь взвод не вскривався. Тобто людина сиділа десь або в той хатині, або там в тих руїнах.
Угу.
Ну, де, да, і ж, якби одиночними вистрілами убивали.
Ви з різних місць по них стріляли? Угу.
Получається, що ті, хто за ними, ну, положили, положили, а хто стріляв звідкиля, не могли.
Ну і одному, мабуть, зручніше, бо потім вибратися, ти там постріляв і швиденько кудись там.
Ну, та він рядом хлопці сиділи, мінялися, допустим, якщо у нас там якесь є капітальне там бетонний підвал або щось, то чергують на позиціях.
Угу. Угу.
Людина ж не робот, треба ж і відпочивати, це все хоч на адреналіні, ну все одно дуже непросто. І таким от чином, щоб, ну, ті Хлопці там, ну, з сусідніх там підрозділів, хто як от йдуть, там 5 вагнерівців, і у них починають там і кулемети, і гранатомети, і майже там хвилини, і виходить, що їх вибивають, тому що спалили своє місце розташування.
Угу. Накривають їх. Угу.
Ну, така от хитрість нам дозволяла 2 місяці.
От ваше триматися там, а поранення оце важке, що ви отримали, це там сталося?
Да. Ні, це вже у Бахмуті, це вже, ну, це Соледар, ми, виходить, грудень-січень, потім вивели, відпочивали там 3 неділі, ну, місяць майже, і вже десь ну, з початку квітня ми поїхали, це в Часов Яр, і оттуда вже в Бахмуті воювали.
Угу.
Ну, у нас була територія там району ювілейний.
Угу.
От. Ну, та ж історія, ті же Вагнера. Ну, звичайно, дуже допомогло те, що вже Соледар навчив не палитися, ну, не видавати, де ти знаходишся.
Угу.
Хоча було, звісно, важче, то що з'явилися вже безпілотники, і якби не завжди, да.
Ну, вони теж вчаться і реагують.
У нас, допустим, по Бахмуту, ну, гранатомет давав ну, дуже багато допомоги піхоті, тому що обично даже мінометка, якщо ворог ближче, ніж 400 метрів, стріляти не будуть. Хіба що там якась бронетехніка.
Угу.
А оскільки вони, ну, лізли самі, так скажемо, піхота, то, ну, це все стрілецький бій. І як підтримувати піхоту тільки гранатометом.
Угу.
Ми там умудрялися таке, ховали гранатомети по висотних цих руїнах, там п'ятиэтажки, дев'ятиэтажки, розраховували балістику і ну, настільки вже хлопця отполіровано було все, підготовка, що, ну, буквально там секунд за 15 вже били з гранатометів, тому що дистанції бою, ну, теж 150-200 метрів.
Угу. Реагували.
То там
А як сталося, що поранили вас? Там є цікава у вас історія з запальничкою, яка вам, можна сказати, врятувала життя.
у нас, ну, да, це збирався до війни бросить курить, ну, звичайно, на війні там трошки по-другому, да.
Не до цього було.
Ну, це получилося, були в хаті з безпілотника, виявили все-таки нашу хату, почався дуже інтенсивний обстріл, і розбили там пів хати, де ми сиділи, і криша горіть почала, прийшлося перебігати. Сусідня хата теж розбита, і, ну, треба було десь метрів 150 пробігати По вулиці, щоб через дом ну, сховатись там, да, то що розбивають, якщо це 120-й міномет або артилерія, там, ну, 152 калібру, то, звісно, хату розносить снаряд.
Угу. Сховатись.
Ну, от у нас, я ж кажу, почало гореть, діватися нікуди. Ну, вже дуже, звісно, допомогло, що хлопці підготовлені, це ж дистанції вороги ж і ще ж сидять 150-200 метрів.
Угу.
От, отходили хтось на прикритті, в цей час перебігають. Потім ті, що перебігли, присаджуються прикривати. І, ну, от коли перебігали в цю другу хату вже хлопців, ну, я як прийшлося всіх же ж підганять, воно на адреналіні, щоб заховалися не на вулиці там стояли, а щоб хоч в хату забігли.
Угу.
Поки всіх загнав, прилетіла міна. Ну, видать, десь з безпілотника вже нас побачили, да.
Побачили.
Ну, спасло, що там времяночка стояла, 120-та міна буквально метрів, може, 8-10.
З уламком.
Уламком і уламок, ну, мені повезло, це якби, ну, я, скажімо так, в душі Бога вірю, а тут таке, як ангел-хранитель.
Угу.
Осколок, ну, здоровенний, десь як на треть спичечного коробка, залетів зверху вниз, в кармані була запальничка в сталевій такій опльоточці, отрикошетила ці запальнички і ударила в пах, отбила бедро, це кусок таза, ну, і остановилася, застряла в бедрі, то есть, ну, артерію не заділа.
Угу.
Ну, от.
Там швидко дуже треба було реагувати з артерією.
Ну, там дуже, ну, артерія, то, мабуть, уже б <laughs> не розмовляв би, да.
Там, да.
Ну, емоції, звичайно, таке.
Ну.
Починаючи від того, що думав, що ногу одірвало, ну, далі потім розумію, що щось не то, і хлопці вийшли, ну, зразу ж після розриву, воно ж не зрозуміло, де хто, де, що командир на вулиці залишився.
Угу.
Ну, вискочили десь через хвилину, допомогли, то що, ну, таке поранення, удар, виходить, ще осколок один ударив, ну, скользящий по бронежилету, мене розірвало магазин.
Угу.
І один в каску ще ударив. Ну, каска не застегнута, ми спеціально не застягуємо, як зубилом прорізана.
Угу.
Ну, якби тут синяк тільки, ну, а в ногу, звісно, удар такий серйозний. Ну, якби,
Хлопці витягли вас, відправили до шпиталю.
да, тягли. Ну, дуже важко, звісно, це поки до фельдшерів, це Така отдельна історія, звісно, ну, спасли, так скажемо, все ж таки я на рації був і командир СПшки, і, ну, офіцер, тому дотащили, ну і знали вже ж, майже 9 місяців провоював, то, звісно, знали всі.
Угу.
І там, скажімо так, метрів 500 до фельдшерів, що ті зробили там якусь там, ну, кровозупинку, тому що таке поранення, що туди ж не турнікет, нічого не поставиш.
Там багато крові втратили.
Тобто це, да, от важливість теж аптечки, щоб хлопці, хто на війні, ну вони вже багато розуміються в цьому.
Угу.
Бинти, які спеціально з пропітки, вони розбухають.
Угу.
Оце напихали туди так. От. Ну,
А аптечку нехтувати в жодному разі не можна.
ні, ні, ні. Да. Ну,
І після цього ви не змогли продовжувати службу, чи ви за віком звільнились в підсумку?
ні, мене списали по здоров'ю.
А списали, бо ще за віком ще не досягли.
Я ж, получається, в мене було 5 операцій, я, ну, лікувався майже 9 місяців, а в армії, якщо, ну, 4 місяці, вже вважається тяжке поранення, і вже, ну, зазвичай десь або раніше обмежений, або зовсім звільняли.
Угу.
Ну, в моїй ситуації, якби такий час. Хоча у нас, от, мені лікарі нравляться, звісно, з наших ВЛК, мене зразу не списували, дали півроку непридатен. Да. Ну, якби,
Але ж протез у вас, я так розумію, вже все, де?
у мене протез, як оце, я раніше не знав, що такі болячки є, як артрози, оце тазобедрений, це, ну, да, шарова опора називає, ну, тільки вона в мене якби в увеличеному виді, тобто відпилене бедро і випилене.
Угу. Суглоби. Угу.
Ну,
А чим ви займаєтесь зараз? Ви повернулися на службу, ви вже не повертаєтесь з причин здоров'я?
ну да, списали, ну, їздив тільки на службу, на, так сказати, дембельський заїзд з Часов Яр.
Угу.
Там. Ну, дуже приємно там поспілкувалися, то що зазвичай з армії, якби в духі англічан, уходять не попрощавшись.
Угу.
От, спілкуюся до сих пір і з солдатами, і з офіцерами своїми, ну, і зазвичай,
Зі своїм взводом, як вони там зараз тримаються?
ну, вже як цілісного взвода з того, що був, немає, тому що <coughs> хлопці є, ну, наприклад, були з вищою освітою, вже поїхали на офіцерські курси, вже офіцерами саме стали.
Угу.
От. Є багато хлопців з пораненнями, то, звичайно, з гранатометом вже не побігають, попереходили їх.
Не побігаєш.
Хтось водій, хтось там
А от ви підприємцем були до війни, так?
Да.
І ви повернулися до своєї діяльності? Чи чим ви займаєтесь?
Ні, та діяльність, що була, вона, ну, зараз неможлива, тому що немає експорту і якби
Угу. Ну, з певних причин ви не можете продовжувати її, так?
нема можливості, не кажучи вже, що хлопці, хто в мене задіяний був, вони в армії самі служать, тому, ну, якби цим займатися зараз неможливо.
Угу. Ну, ви в ветеранському рухі теж.
Ну, да, я займаюся, щоб, ну, так зрозуміло, що оскільки я добре розбираюся як ну, інженер-конструктор, то я ну, займаюся конструюванням ну, для нашої оборонки і ну, будівельні металеві конструкції.
Угу. Угу.
Це я можу проєктувати і так далі.
Тобто ваша освіта, ви...
Тобто я активно допомагає, да, допомагає мені приймати в активну участь.
Угу.
Ну, драйву, звичайно, не вистачає, тому от і не вистачає.
А не вистачає після всього пережитого? Хотілося б ще драйву?
Ну, я б, якби була можливість, мені подобається з металом займатися, там, ну, зараз такої можливості немає, а робота конструктора, ну, це таке, як тобто, там, помалював, і ти не вистачає активності.
Угу.
Я така людина, що
А ви говорили про те, що ви хочете навчити також, кому це цікаво, що ви хочете працювати з тими, хто повертається, якось допомагати їм.
Да. Колись я ще це, ще коли в інституті вчився, це в 89-му закінчив, я думав, що буду вчителем в інституті. Ну, якби таке мріялося.
Подобалось.
Да. Я з червоним дипломом закінчив його.
Угу.
Ну, тут якраз розвал СССР, дочка народилась в 92-му. Ну, звичайно, там не до вчителювання.
Угу.
Ну, скажімо так, таке життя, воно дало, ну, дуже серйозну закалку. Тобто я, ну, все життя майже рішаєш, сам заробляєш гроші і, ну, якби дуже багато розумієшся в усьому.
Угу.
Тому, ну, зазвичай і в армії там командиром взвода, де ну, я розумію, що мені треба і як це зробити.
Угу.
Вот. А от за це, що навчання, да, у нас от ми спілкуємося, і була така от, ну, від себе пропозиція, люди, кожен, хтось може обучити там сантехніки, хтось може там зварювальника. Ну, я от можу навчити, якщо появляться, ну, зацікавлені там хлопці, ну, звичайно, да, тобто Я можу добре навчити конструкторським програмам, програмам розкроя, гібки.
З освітою. Угу.
Ну,
Ну, це така підтримка, як і самореалізація ще певна для тих, хто повертається, бо багато хто повертається і не хоче на минулу роботу йти, наприклад, а хоче знайти себе по-новому якось.
можливо, так, да, можливо, так.
І ви... Мгм.
І, ну, знання я можу, ну, я просто якби людина така, спілкуюсь дуже багато, я розумію, що які, наприклад, зарплати там, хлопець, якщо він зможе той обрабатуючий центр там запустити його, щоб він працював, не кажучи вже, якщо там програми писати може, або там, ну, ще конструюванням займатися.
Мгм. Дехто, який отримує. Да? Мгм. Мгм.
Ну, це людині, тим більше зараз, якщо ще молоді, дає можливість, ну, дуже велику можливість, навіть якщо фізично ти не можеш там.
Відчувати себе твердо на ногах, можливо, ще.
Да.
Це дуже важливо.
І непогані зарплати, як за інженера.
Пане Костянтине, я вам дуже дякую за захист, за мужність і за відвертість, за вашу.
Ну,
Дякую, ви просто неймовірно мотивована людина. Це був ветеран війни Костянтин Чорний і його історія. Сил вам та натхнення, бережіть себе, до зустрічі у наступних випусках.